Коли ви заводите двоє ось таких маленьких равличат, вам потрібно для них створити ідеальні умови, щоб вони росли великими і щасливими. Давайте підберемо для них найкращий контейнер. Поки вони маленькі равлики, можна, щоб вони жили ось от в таких маленьких контейнерах. Це може бути будь-яка форма, тобто контейнери невеличкі. Оце у нас на 1 літр. І тут теж у нас написано 1 літр, просто іншої форми. Бачите, цей прямокутний, цей квадратний. І в контейнері, навіть маленькому, краще зробити вентиляцію, щоб їм там було максимально комфортно. І зараз ми з вами будемо розраховувати, де правильно робити дірочки, щоб мікроциркуляція була достатньою, але не занадто сильною для оцих маленьких вусатиків. Найкраще для равликів верхньобокова вентиляція. Повинні бути отвори верхній третій контейнера по дві сторони і в кришці збоку, ось тут. От. Як розрахувати висоту, на якій потрібно робити дірочки? Ми міряємо висоту контейнера, ділимо її на 4, 7 см в даному випадку, і ділимо на 4. Це виходить 1,75. 1,75 відміряємо від верхнього краю контейнера. І от на цій висоті розміщуємо дірочки. На кожні 10 см одну дірочку, але тут у нас 14 см. Розмістимо дві дірочки з цього боку і дві дірочки з цього боку. У мене є ось така шпажка, це шампур маленький, я буду зараз гріти його на газу і робити отвори. Побіг! Ось тут вони в мене чекають, равлики, і один вже бачу тут. Ну, мандрівник, путешествуй. Так, міряю 1,75. Ставлю відміточку. Поставила відміточки я. І тут теж ставлю відміточки. 5 маленьких дірочок отут у мене буде. І тут дві. Оп. Оп. Дуже легко це робиться. Далі.
Опс. Обов'язково зрізаємо канцелярським ножем всі зачепи. І зсередини теж. Ось, бачите, оце все такі зачепочки, які заважають равликам, якщо вони залишаються. Обов'язково їх всі зрізаємо. Ну і де мій убігун? Немає. Немає. Що, він назад повернувся, як ви думаєте? Чи десь тут треба шукати обережно його? Так, тут немає. Тут немає. Це ж міг куди завгодно залізти. Немає. Немає. Там ніде немає. Ні. Значить, повернувся сюди. Ну, давайте шукати. Так. Да. 1, 2, 3 великих і там десь один манюнька має бути ще. І поки равлики ось такі манюнькі, перший, принаймні, місяць вони можуть жити ось в такому невеличкому контейнері на 1 літр, але згодом їх треба буде обов'язково пересаджувати в більший контейнер, тому що якщо ви хочете, щоб вони виросли великими, їм потрібно контейнер збільшувати. Коли вони підростуть вже і зможуть знаходити їжу в більшому контейнері, це десь через 3-4 тижні. Можна буде вже пересаджувати в такий в середній або вже в більший контейнер. Для двох таких равликів потрібен контейнер на 50 літрів. Це ось такий контейнер, ось 50 літрів контейнер. Тут у нас живуть 3 равлики великих. В ідеалі він має бути на двох равликів. В ідеалі потрібно поступово збільшувати по мірі росту. Але контейнери не дешеві, тому на початку можна тримати 1-2 літри контейнер, тому що якщо одразу прям великий-великий контейнер, вони можуть загубитись і не знайти їжу, далеко відповзти і не їсти. Ну і це буде гальмувати ріст.
равликів. Тому, поки вони такі манюські, то краще в маленькому контейнері їх тримати. Коли ви вже бачите, що вони розумнішими стали, вже знаходять їжу в іншому куті контейнера, то можна пересаджувати. Як робити вентиляцію в більшому контейнері, я показала в окремому відео. Ви можете його подивитися за посиланням в описі під цим відео. Ставимо контейнер отворами ось цими до стіночки, щоб максимально правильно йшло повітря, вентилювався контейнер. Ставимо оцими дірочками до стіни. Великий контейнер, бачите, скільки тут варіантів було у нас. Це все заклеєно зараз скотчем. А отут от три величенькі дірочки залишені без скотча для вентиляції. Оце нижнє теж у нас заклеєне, а вверху тут нові я зробила дірочки, і тепер тут дуже класна вентиляція, не пересихає мох і болота немає, равлики щасливі. Так само буде і в вашому контейнері, якщо ви по інструкції все зробите.